Добровольчий підрозділ «Айдар дев'яносто п'ять» був створений дві тисячі двадцять другого року бійцями «Айдар двадцять чотири» та дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Нині вони є основою роти розвідки та батальйону «РУПАК» сто вісімнадцятої бригади Т Р О. Про підготовку бійців та напрямки роботи із цивільними говоримо із керівником проєкту вишкільного центру «Айдар дев'яносто п'ять» Костянтином Рубановським. Вітаю вас.
Вітаю.
Про нинішню діяльність підрозділу ми можемо говорити лише про те, що вони діють на Сіверському напрямку. А чи можемо ми говорити про те, які задачі виконують бійці «Айдар дев'яносто п'ять»?
Дивіться, добровольче формування «Айдар дев'яносто п'ять» є основою роти розвідки сто вісімнадцятої Т Р О і роти «Рубак». І наразі вони виконують завдання на Сіверському напрямку. У них є і піхотні задачі, котрі вони успішно виконують уже два роки на лінії бойового зіткнення з такими підрозділами, там як К два. І в контексті Еф Пі Ві, з мавіками, зі скидами вони працюють дуже ефективно.
Чи багато у війську тих, хто пройшов підготовку на базі вишкільного центру?
Вся основа, котра була з двадцять другого року, перші розвідгрупи, вони проходили всі підготовку фактично на базі добровольчого формування «Айдар дев'яносто п'ять». Це вся основа. І надалі поступово людина, котра прийняла рішення і погодили подалі службу у, в рядах роти розвідки або роти «Рубак», вона відправлялась сюди на певні навчання разом з цивільними, щоб брати звідси знання, черпати. Тому що у нас інструктори дуже досвідчені, і вони спочатку вони постійно в контексті, і вони постійно добре інформовані, підготовлені і в практиці.
Чи зараз велика кількість охочих проходити тут навчання?
Серед цивільних дуже велика. У нас постійно є запити на роботу з цивільними. У нас є люди, котрі приходять сюди, навчаються там більше року, це щосуботи. Потім вони вже йдуть на службу, долучаються до лав Збройних сил, не тільки до наших підрозділів, а й до, до інших. Це може бути і Національна гвардія України, це може бути і просто механізовані бригади Збройних сил України, це може бути і прикордонні служби. Тому у нас навички досить на високому рівні, тому що ми отримуємо від них фідбек, в котрому вони дякують постійно, ми на зв'язку з багатьма хлопцями, і вони кажуть про те, що завдяки цій підготовці вони вже приходять на Б З В П і почувають себе дуже впевнено там. На рівні з іншими значно впевненіше.
Сюди приходять тільки ті, хто точно впевнений, що далі піде у військо?
Не всі. Сюди приходять іще просто цивільні люди, котрі свідомі і розуміють, що війна завтра не закінчиться, будь то перемовини або ще щось, що, судячи з історії з нашим сусідом, у нас будуть і надалі продовжуватись загострення і на наступні покоління. Тому люди свідомі сюди приходять і отримують ці необхідні навички. Це тактична медицина, базове поводження, інженерно-саперна справа, це топографія та орієнтування на місцевості, і додано було розділ технології. Це окремо, це що стосується еф пі ві, дронів, наземних дронів і тому подібне.
Чому саме ці напрямки?
Тому що, як ми бачимо, зараз саме ефективний спосіб стримувати ворога і найменш для себе е, витратний в контексті людей, тому що дуже багато наших побратимів е, загинуло. І коли з'явилися дрони, це чудова можливість зупиняти техніку ворога, нищити її логістику, нищити її піхоти, котра може не доходити до позицій наших піхотинців. Якщо підрозділ злагоджений, то ця робота ведеться досить ефективно. І зараз це один із найефективніших способів зупинити ворога.
Ну, якщо ми вже заговорили про дрони, то розкажіть, як вчать працювати цивільних із дронами?
У нас є цивільний курс окремий в півшколи «Гордість нації», і він триває три тижні. Там навчають будові дрону і пілотування безпосередньо. Також програмуванню через таку програму, як Betaflight, це цивільна програма. А далі, якщо людина взагалі вирішує йти на службу, то для неї є поглиблений курс, це зовсім іншого рівня школа, тому ми перенаправляємо конкретно в цю школу. Тому що коли людина не визначилась і хоче просто освоїти технологію, не плануючи йти на службу, ми теж не можемо відмовити. Тому що наша задача розповсюдити ці знання, популяризувати їх серед звичайного населення. Тому що на сьогодні-завтра цій людині знадобиться йти на службу, і вона вже буде орієнтуватись, чим би вона хотіла займатися і до чого у неї є хист.
Ви сказали три тижні. Це щоденні заняття?
Це заняття чотири рази на тиждень. Чотири рази на тиждень по чотири години. Це якщо ми обговорюємо виключно будову конструкції дрону, програмування і пілотування. Тут мова йде про пілотів.
За умови, якщо війна закінчиться, ці знання десь можна використати?
Звісно, ці знання можна використати під час аерозйомки, потім в аграрних сферах задіяти, в сферах архітектури, будівництва. Тому це можна буде використати навіть і заробляти на цьому, можна і так сказати. Ці знання, котрі знадобляться. Але судячи з тенденції, те, що ми бачимо на сьогоднішній день, я не думаю, що це потім не знадобиться. В будь-якому випадку ці знання будуть корисними, скажімо так.
Я правильно зрозуміла, що є базові знання, доступні так, для цивільних, є поглиблені курси, і також є курси саме для військових.
Є базові знання, є поглиблені. Саме для військових.
В чому різниця?
Різниця в знаннях і в навичках, тому що в цивільному курсі вас не навчать працювати з Б Ч і не навчать е, знищувати ворога. Це не потрібно. Вас навчать просто пілотувати F P V дроном. І це є різниця. Пілотувати ви вмітимете, але робота, наприклад, бойового екіпажу – це зовсім інші речі, інша, інша реальність і інші завдання. Там поглиблений курс, там е, значно більше знань специфічних, котрі цивільному просто надавати, котрий не планує йти на службу, немає ніякого сенсу і необхідності. Якщо він цього захоче, якщо людина визначається під час курсу, каже, я хочу йти на службу, бути пілотом, то його перенаправляють на подібний курс, на іншу школу, і він проходить повноцінне навчання.
Має бути хист чи достатньо лише бажань?
Має бути бажання. Має бути бажання. Хист – це добре, але ж сімдесят-вісімдесят відсотків навіть більше бажання людини до змін насправді.
От з вашої практики, от приходить група, я не знаю, з п'ятнадцяти людей. Яка кількість людей дійсно навчиться пілотувати дроном?
При бажанні, ну, із десяти четверо, якщо вони захочуть, ну, серйозно віднесуться. Є просто така історія, що людина приходить, вона наче одразу починає літати, їй щось немає часу, бракує, і ще якісь певні моменти виникають особисті, і вона просто залишає навчання, тому що їй не хочеться. Тобто це несерйозно. Тому теж варіанти, типу людина вміє пілотувати, але насправді ну, це ні, ні про що не говорить абсолютно, що вона буде успішна в виконанні якихось завдань або ще щось.
Ще одним напрямом у вас є інженерно-саперна справа. Яка ситуація тут? Чи всі охочі можуть опанувати такі навички?
Дивіться, мова йде про базову навичку для цивільних і для початківців, для військових так само. Це ознайомлення з видами вибухівки, потім вибухонебезпечних предметів, досвідченими інструкторами, як ними користуватись, що можна робити, що не можна робити. Це про базові речі, про правила поводження, про як що виглядає, які можуть бути нюанси. Також ми запрошуємо досвідчених ветеранів, котрі пояснюють в контексті моментів маскування в цивільному житті, використовують вибухівку, коли ворог використовує вибухівку. І ми ознайомлюємо цивільне населення в короткому курсі інженерно-саперної справи для того, щоб вони себе забезпечили.
Хто може пройти ці курси? Це учні, це студенти, це вже більш дорослі люди.
Це починається аудиторія від старшокласників, котрі більш свідомі, і до дорослих людей, котрим там шістдесят років. Тут немає обмежень.
Є такі, які кажуть, ні-ні, це не для мене.
Є такі, коли ми проводимо у навчальних закладах, є діти, котрі не зацікавлені з тої або з іншої причини, але це більше про відсутність самодисципліни, мабуть, і розуміння, навіщо це. Вони в своїй реальності живуть, і це зміниться з часом сприйняття, тому що я думаю, що або вони подорослішають і дійде їх черга там виходити на службу, проходити Б З В П, а це буде обов'язковою умовою в нашій країні, це без виключень буде, тому що кожен має відповідати за власну безпеку в першу чергу сам. Є такі діти, але ми намагаємось зацікавити і робити інтерактив, щоб це не було просто як е, прісно розповідати, як в старі часи, показувати на прикладі, що таке автомат на якомусь е, незрозумілому макеті, розповідати про його характеристики на протязі всього уроку. Це не цікаво.
А як це відбувається?
Це у нас є М М Г спеціальні, є страйкбольна зброя, котра повністю безпечна, і ми її використовуємо в рамках уроку, показуємо практику, даємо практику, вони її дивляться, розбирають, тримають в руках, роблять стійку з нею, вкладку, потім заряджають, розряджають по кілька разів, щоб вони зрозуміли, що це, як це працює. Їм пояснюється, яка це відповідальність, що може зробити зброя. І під час цього ми і пояснюємо Т Т Х зброї, характеристики. Тоді це стає цікаво. І вони самі підходять і самі просять, щоб їм розповіли. Інший підхід. Це те, що зараз, до речі, потребують і всі навчальні заклади. Це має бути практика, мають заходити військові і має бути розуміння, одразу повага, що буде зараз серйозний і цікавий урок.
Навчальні заклади користуються такою можливістю?
Користуються, вони звертаються до нас з офіційним зверненням, ми приїжджаємо до них з вишколами, вони дуже нам раді, і там дуже активні у нас діти виявляються, і вони розбираються в дечому.
Я правильно розумію, що ви приїжджаєте в навчальний заклад, а діти вже не приходять у вишкільний центр і тут не тренуються?
Ми приїжджаємо в навчальні заклади і по місту, і по області, більшість по області, тому що там, як правило, активніше, нас запрошують, значно активніше.
Черкаські школярі можуть приходити на базу вишкільного центру і займатися, як ви розповідали, страйкболом, приміром?
Так, є така можливість. У нас через суботу відбувається тактика зі страйкбольними приводами. Ми не називаємо це грою, тому що ми відносимося до цього як до тренування. Але це досить цікаво і дуже динамічно. Можуть, але це треба пройти певні вишколи, базове поводження, потім тактична медицина має бути пройдена, Показати зацікавленість свою, тоді буде можливість вже попрацювати зі страйкбольним обладнанням.
Людина, яка пройшла вже один раз, вона може ще раз?
Може ще раз пройти. І ще раз пройти, тому що тактичну медицину не можна пройти за одне заняття, протокол марч за чотири години. Ви теоретично можете це запам'ятати, але практики потрібно значно більше. Це потрібно собі нагадувати, щоб це було у вас як м'язова пам'ять. Ви маєте розуміти, що під час критичної ситуації у вас логічне мислення, воно вимикається. І ви будете знаходитись в стресі і робити все автоматично. Тому, щоб це відбулося максимально ефективно і врятувало собі або комусь із побратимів і близьких життя, ви маєте робити це все автоматично.
Чи плануєте ви надалі розвивати, додавати інші напрямки роботи?
Ми масштабуємось, тому що ми розповсюджуємось на усю область і, можливо, і далі. Наша мета – це тисячі людей навчених. Поки що це в контексті тільки виїзних вишколів. А також ми плануємо створювати осередки. Так? Є таке в планах у нас, і є вже люди, котрі в цьому бажають допомогти нам. Тому зараз ми зупиняємось тільки на виїзних вишкілах. Це ефективно, ми можемо приїжджати раз в певний час і з нашою матеріальною базою дозволити собі проводити дуже потужні вишколи.
Куди саме ви можете виїжджати і чому можете навчати? Що можете з собою брати, аби навчати на виїзді?
Ми були вже в Звенигородському районі, потім ми були вже Червона Слобода, Руська Поляна, те, що ближче до нас знаходиться, в Чигирин ми можемо виїжджати в будь-яку точку області взагалі, будь-який район області, Уманський, не має значення. Ми готові будь-куди виїжджати і навчати тактичній медицині, базовому поводженню зі зброєю. У нас є повна матеріальна база, інженерно-саперній справі також можемо навчати без проблем. Оці основні напрямки, котрі ми маємо розвивати, тому що тактична медицина, базове поводження – це якраз та база, яку має знати кожна цивільна особа в Україні, піхотинець боєздатного віку, скажімо так, щоб захистити себе і своїх близьких. І технологічний напрямок, ми зараз над цим працюємо, щоб надати якомога більшій кількості людей розуміння, що таке технологія і як вона взагалі змінює хід війни, як вона вже змінила хід війни.
Я вам дякую за розмову.
І я вам дякую за розмову.